Всім привіт із сонячної Італії! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу маленьку розпаковочку. Їздила за фруктами в магазин, але одними фруктами не обійдеться. Знову я була в моєму любимому, улюбленому магазині ем ді. У нас тут він поруч, і класно, що він відкритий і в неділю, він відкритий і вдень. Нема сієсти. Цей магазин недалеко, і він виграє тим, що в неділю він відкритий, тому що ще пару магазинів вони закриті, в районному центрі неділя теж спить. Ну і є великий супермаркет, там теж відкрито завжди. Такі пюрешечки беру для мого діабетика. Зразу пачечкою шість штук. Коли низький цукор у діабетика, а в них є таке, це не від передозіровки інсуліну. Вона вийде, субота, неділя, пройшлась до бабушки, прийшла додому на підйом, і в неї вже глічемія летить вниз, глічемія цукру. І так, отаке вона може з'їсти. Салфетки для Маріїного носа. Біля кроваті обов'язково пачка салфеток. Як завжди, міртіллі, лохіна. Вона тут продається круглий год, зараз взагалі свіженька. Десь чек зараз знайду. Так, виноград. Знову ж таки, коли цукри летять вниз, то ми їмо. Е, коли довгий час не їсти, рухатись, то цукри летять вниз. Вони не лише можуть бути високі, а вони і можуть бути низькі, а якщо вже нуль, то там кома, і, як каже швидка допомога, звідти нікого не витягували. О, взяла баклажан. До речі, ці такі круглі, класні. Мені подобаються отакі круглі. Марія любить. Для разнообразія. Собі моркви. Хто мене бачить марафон схуднення, я використовую, вже вона така виросла. Не знаю, вони її десь на одній фермі закупляють, і завжди вона така класна, сочна. І вже от з такої я навіть можу зробити моркву по-корейськи тут роблю. Масочка Оксані. А знаєте, що я забула? Я забула желатин для масочок, щоб робити. Буду без масочки. Хлібчик Марії, він такий з висівками, хоч і довгого якби, сроку, але мені подобається. Тут карбогідратів менше, ніж в усіх. Яйця, тому що ми без яєць жити не можемо. Я в основному їх варю. Сьогодні робила зранку блінчики. Тут вісімнадцять штук в одній пачці.
Сосиски собакам і котам. Да, иногда Марія може з'їсти. А, і отакий хлібчик. Заодно, якщо я була, будуть у нас завтра бутербродики. Помідори, тому що заїхала. І отака сумочка. Ну, це вона з общого десь чотири євро, якщо з общого чека брати, що на продукти, що на це. Дуже добротна, міцна. Якраз для Марійних інсулінів, тому що хоч і стоїть на ній інсулінова помпа, але інсулін, всі ці гаджети ми з собою возимо, а в машині жарко, а на море поїдемо. Тому сумочка, вона невеличка, дуже компактна. І мені подобається, що тут прошито, воно гарно триматиме всередині. Туди щось, льод якийсь кинутий, буде добре. Навіть бутилку з водою. За це все я заплатила двадцять вісім євро. двадцять вісім євро, і якщо відняти ту сумку, то десь двадцять чотири євро за оце все. Якось так. Моя селфі-палка, якою я вже користуюся. Дуже класна, дуже добротна. І що мені сподобалось, я в відео розпаковку робила селфі-палки. Е, в неї оця кнопочка тут включається, вона присоединяється через Bluetooth, і ти, виходить, от на самій палці, отут внизу вона вставляється. Але ти можеш її забрати, положити в карман і просто взяти, включив і виключив відео. Так само і фотографію, щоб не тягнутися до телефону чи на палці, якщо вона там витягнута. Раз, виключив і все. Якось так. Всім добра! Ще.